Друга ночі на годиннику. Екстрений випуск часу новин в ефірі п'ятого в студії Артем Овдієнко. Вітаю. Після пожежі, що спалахнула ввечері вівторка на 48-му арсеналі Міноборони в Калинівці під Вінницею, там тепер триває детонація боєприпасів. Що саме стало причиною займання, натепер невідомо. Не виключено, що це може бути диверсія, адже це один із найбільших і стратегічно важливих складів. Зберігаються там мало не 200 тисяч тонн ракет і боєприпасів, зокрема до систем залпового вогню «Смерч», «Ураган» та «Град». Утім, маю зазначити, що інформація про кількість боєприпасів в Калинівці узята з відкритих джерел і може не відповідати дійсності. Серед мешканців зчинилася паніка. Люди почали тікати з найближчих будинків, адже розліт боєприпасів зі складу сягає нині 15 кілометрів. Тобто вони ледь не до самої Вінниці долітають. На сайті ж Вінницької міськради чиновники заспокоюють вінничан, що їхнє місто начебто поза зоною ураження тими боєприпасами, що зберігалися на складах в Калинівці. Для прольоту літаків нині закритий повітряний простір у радіусі 50 кілометрів від Калинівки і зупинений рух поїздів залізничною гілкою, найближчою до епіцентру вибухів. Пасажири у тих таки соцмережах скаржаться, що їхні потяги просто зупинили посеред полів. Про причини і коли рух буде відновлено, їм не повідомляють. Більше подробиць телефоном від кореспондентки місцевого телеканалу Маріни Микитенко. Вона вже від'їхала від місця пожежі на 50 кілометрів, втім, каже, і там чути розриви снарядів.
Ми знаходимося в селі Стрижавка за 20 кілометрів по трасі від Калинівки. Чуємо, що летять швидкі, летять пожежні. У нас видно у вікна такі, знаєте, як салюти великі, все горить і, окрім цього, такі взриви, що просто двері виносять у будинку. Ми забрали дітей і масово всі виїжджають з дому. Хто не має транспорту, просто пішки йдуть на Вінницю.
І поблизу артскладів в Калинівці побував заступник директора Вінницької філії Національної суспільної телерадіокомпанії «Вінтера» Іван Педорук. Маємо можливість поспілкуватися із ним телефоном. Пане Іване, чи чуєте ви мене?
Так, чую вас. Не можу, на жаль, сказати, що вечір добрий. Я якраз зараз на автомобілі виїхав з Калинівки, проїхав Стрижавку. На превеликий жаль, пожежа триває, вона має серйозний великий обсяг. Разом з тим, повністю місто Калинівка, а також прилеглі села Павлівка, Сосонка, ще декілька сіл, вони евакуйовані. Тобто в Калинівці, от я проїхав все місто, можна сказати, що жителів, мешканців цього міста практично не залишилося. Їдуть автобуси з міста, вивозять людей. На Калинівку їдуть величезні довжелезні колони пожежних автомобілів. Знаю, що і приїхали на допомогу з Житомира, з Хмельницької області. Розгорнута серйозна операція, вже працює штаб. Ну, дійсно, згоден з колегою, яка щойно говорила. Це зарево нагадує якісь феєрверки, але вони З присмаком жаху, якщо можна так сказати.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, вже четверту годину, да, більше 4 годин тривають вибухи, тривають детонація снарядів.
Так.
Чи можна сказати, що вони почастішали? Яка їхня регулярність? Чи йде на спад ситуація? Чи можна спрогнозувати, що до ранку там вже все здетонує, все, що можна, і зранку рятувальники стануть до локалізації пожежі? Чи таке спрогнозувати неможливо?
Ну, я запитував спеціалістів з МЧС, дійсно спрогнозувати це неможливо. Принаймні, ми знаходились в центрі Калинівки, і ця канонада тривала, але був дуже потужний вибух, такий, що в 30 метрах від нас в будівлі повибивало шибки, посипались вікна. Потім знову ж нібито так почастішали такі більш локальні вибухи. Зарево є, я не можу сказати, що воно збільшується, але, на жаль, не зменшується поки що.
І я прошу вашого оціночного судження з того, що ви бачили, як спрацювали рятувальники, як спрацювала поліція. Чи можна сказати, що вони впоралися з ситуацією, чи, можливо, серед людей ось у соцмережах пишуть, що зчинилася паніка і люди були кинуті на призволяще?
Артеме, я вам скажу так, я в Калинівці от майже вже третю годину, я вже виїхав з Калинівки, я вже приїхав в Стрижавку. Принаймні те, що я бачив, ну паніки не було. Я вам скажу, дуже приємно вразили волонтери, громадські організації колоннами на єврономерах, от наші ці автоорганізації їхали просто з своїми силами, вивозили людей. Люди чітко в колонах їздили в автобусах, багато автобусів, багато військових, які організовували ці колони. Я не можу сказати, що не було організовано. Принаймні те, що я бачив, було все чітко і так налагоджено.
Іване, дякую вам. Вінницький журналіст Іван Педорук з подробицями того, що відбувається нині у Калинівці. Трохи тієї інформації, що ми маємо на тепер. До Вінниці дістався вже прем'єр Володимир Гройсман, повідомляє його прес-служба про це. Очільник Генштабу Збройних сил Віктор Муженко у своєму Фейсбуці писав, що вирушив на місце надзвичайної події. І також небайдужі українці у тих таки соцмережах ширять повідомлення про готовність безкоштовно вивозити самої Калинівки та найближчих населених пунктів усіх охочих евакуюватися. Більше того, є пости про готовність прийняти до себе на ночівлю біженців. Маємо відео, як з Вінниці до Калинівки відправляються автобуси для масової евакуації людей і оголошені на тепер 4 пункти збору. Площа біля Калинівського технологічного технікуму, пункт збору номер 2 – це районний будинок культури, пункт збору 3 – село Сальник у будинку культури і пункт збору номер 4 у селі Павлівка, також у тамтешньому будинку культури. Місцева журналістка Марина Трокачевська повідомила П'ятому, що побувала вона на одному з крайніх пунктів збору людей у Калинівці. Від неї інформація телефоном.
У нашій школі розгорнули евакуаційний пункт. Тобто ми приймаємо всіх громадян, яких евакуйовано із Лаврівки, з Медвідки. Всіх громадян з дітьми, хто був евакуйований, ми всіх зареєстрували і автобусами переправляємо на Вінницьку районну лікарню. Досить багато людей в паніці відмовлялися реєструватися і на дорозі стояли. Ми просили, щоб заходили до школи, тому що під відкритим небом не зовсім правильно було їм залишатися.
Як евакуаційні пункти, окрім будинків культури, використовують і приміщення навчальних закладів, зокрема Стрижавської школи, звідти людей потім організовано вивозять до безпечніших територій, повідомила таке П'ятому каналу директорка цього навчального закладу, щойно ми мали можливість чути її синхрон. І до евакуації мешканців Калинівки долучилися прості вінничани. Як повідомила П'ятому каналу одна з місцевих мешканок, люди перебували в паніці, чимало хто скаржився на погане самопочуття.
По просьбе моей подруги я эвакуировала ее родителей из места трагедии. Люди начинали готовиться ко сну, это сельская местность. Начали такие резкие звуки издаваться, и они не понимали, в чем дело. Вылетели окна, и они сидели в подвале, наверное, час. Я видела зарево, все гарью покрыто, люди, которые в панике, некоторым плохо, бесконечные выстрелы.
У Збройних силах України повідомили, що армійці в Калинівці мають два пожежні танки, що їх можна буде застосовувати для гасіння. І також до Калинівки спрямовують підрозділи ДСНС із інших регіонів країни.
Вживаються усі заходи щодо локалізації та гасіння пожежі на місці. Працюють два пожежні танки, пожежні розрахунки військової частини та відповідні розрахунки Державної служби з надзвичайних ситуацій. На місце пригоди вибула оперативна група Генерального штабу та Міноборони. Причини надзвичайної події уточнюються.
І в ДСНС повідомили, що вони мають евакуювати усіх мешканців з 10-кілометрової зони навколо складів, а це приблизно 25 тисяч людей мають вивезти. Для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації залучили більше 1200 людей, 47 одиниць техніки, зокрема від ДСНС, Національної поліції, Національної гвардії, Міністерства оборони України тощо. Правоохоронці перекрили в'їзди до Калинівки, а також евакуюють жителів міста та прилеглих сіл, повідомляє таке Міністерство внутрішніх справ у своєму Фейсбуці. Підняли, пишуть, за тривогою співробітників поліції Вінницької, Житомирської та Хмельницької областей і обіцяють вберегти залишене людьми майно від мародерів. Як раніше повідомляли у МВС, інформація про детонацію боєприпасів на складах надійшла близько 22-ї години. Подробиці П'ятому каналу повідомили у Нацполіції.
Поліція Вінниччини забезпечує публічну безпеку на місці надзвичайної ситуації. Особовий склад Вінницької поліції піднято по тривозі. Також по тривозі підняті співробітники поліції Вінницької, Житомирської та Хмельницької областей. Створено ситуативний центр для евакуації людей із зони можливого враження. Зараз поліцейські і спільно з нацгвардійцями перекрили в'їзди до Вінницької області, зокрема перекрита траса сполученням Вінниця-Житомир, Могилів-Подільський.
І маємо можливість поспілкуватися телефоном з Андрієм Гишком. Він перший заступник голови Вінницької ОДА. Пане Андрію, чи чуєте ви мене?
Так, доброї ночі.
Доброї ночі. Поясніть, будь ласка, яка на тепер ситуація в Калинівці, яка на тепер ситуація із евакуацією людей, на що вони можуть розраховувати, чи достатньо допомоги, чи достатньо автобусів, чи достатньо рятувальників та швидких?
На дану хвилину евакуйовано повністю населення із 6 населених пунктів. Це сам райцентр Калинівка і 5 навколишніх пунктів, 22 тисячі мешканців евакуйовано. Евакуйовано повністю всі хворі, які були в центральній районній лікарні, з усіх гуртожитків, тому що тут є училище. І наразі місто повністю вільне від цивільного населення. Залишились лише військові та Державна служба з надзвичайних ситуацій для того, щоб локалізувати розгортання вогнища. Допомогу надають Національна гвардія, Національна поліція з сусідніх областей. Дійсно обмежений рух в саму Вінницьку область. Стоять кілька блокпостів на під'їздах до Калинівського району і до місця локалізації населення.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, можливо, у вас є інформація, яка на тепер ситуація із пожежею? Я так розумію, що про локалізацію мова не йде. Рятувальники вичікують, поки там вибухнуть усі, що можна, снаряди, аби не ризикувати життям. Чи правильно я розумію ситуацію?
Наразі розгорнуто штаб територіальної оборони, штаб антитерористичного центру. Тому поки що про локалізацію ми не будемо говорити. Зараз спеціалісти працюють в цьому напрямку. Визвана важка бронетехніка для того, щоб максимально під'їхати до місця пожежі.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, можливо, вам відомо щось про постраждалих чи жертв цієї трагедії і що із тими військовими, які безпосередньо охороняли цей склад? Чи відомо щось про їхню долю?
На щастя, постраждалих немає. На щастя, постраждалих немає. Зараз всі хворі, які були в центральній районній лікарні, але це хворі, які перебували на плановому лікуванні, вони всі евакуйовані до міста Вінниці.
Пане Андрію, дякую вам за повідомлення. Андрій Гичко, перший заступник голови Вінницької ОДА.
І це вже не перша пожежа на складах боєприпасів в Україні. Останній з відомих, нагадаю, 22 вересня виникла пожежа на складах з боєприпасами під Маріуполем. У селищі Новоянісоль на Донеччині зайнялася суха трава на полі, а потім вогонь перекинувся на військову частину. Почали лунати там вибухи. Евакуювали три десятки людей, а повністю ліквідувати пожежу рятувальникам вдалося лише зранку наступного дня. За інформацією Міністерства оборони, на складі зберігалися тому головно набої для стрілецької зброї та снаряди для гармат. Але значно масштабніша катастрофа сталася на складі боєприпасів у Балаклії, що на Харківщині. Там 23 березня цього року лунали вибухи. Через детонацію снарядів і масштабну пожежу тоді з міста та найближчих селищ евакуювали більше 20 тисяч людей. Внаслідок інциденту загинули дві жінки, ще п'ятеро осіб були поранені. Збройним силам України було завдано значної шкоди, адже ми втратили чималі запаси боєприпасів, необхідних Україні для захисту своєї незалежності від російського агресора. Причиною пожеж та вибухів на українських складах експерти назвали перевантаженість та неналежні умови зберігання боєприпасів. Утім, варто зазначити, що такі самі умови на всіх пострадянських територіях, зокрема у Придністров'ї та Криму, утім, горять та вибухають артсклади чомусь лише в Україні, що може бути підтвердженням версії про російських диверсантів, які влаштовують ці пожежі. Це всі новини випуску. Утім, П'ятий канал продовжує відслідковувати перебіг подій на Вінниччині. Наступний випуск новин вже о 3-й годині. Дочекайтеся.